Так, доброго дня, діти, доброго дня, Ліза, доброго дня, Костя. Знімаю відео для тих, хто сьогодні відсутній на уроці. І так, на минулому уроці ми, був тільки Костя, да, Костя? Ми розглядали е, великі такі гарні, скажімо так, ніби розмальовки, як пишуться нотки. Тобто почали вчитися писати ноти першої октави. Давайте згадаємо, які в нас є ноти. До.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
І сі. Правильно, молодці. А тепер, Костя, я тобі розказувала, Ліза, ти зараз уважно слухаєш, і всі, хто буде дивитися відео, також. Нотка до пишеться в нас де? На додатковій лінієчці нижче під, да, нотним станом, на додатковій лінієчці.
На кові лінії.
А тепер гляньте сюди. Ось тут у рамочці є написана великою літерою латинською. Як у музиці ця нотка називається? Да? Ну, тобто, звичайною мовою ми кажемо, що це нотка до, а музичною мовою музиканти вже більш такі професійні, найчастіше використовують латинські позначення ноток. Да? Тому буква до називається буквою С.
На букву
Правильно, молодець. Дивіться, як ніби наша українська С, а на латині це буква С. Тобто до С. Зрозуміли, да?
С,
Тепер хочу вам сказати, нотка до на додатковій лінійці пишеться е, в першій октаві, а нотка до у другій октаві, тобто коли вже ми до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, да, ми дійшли до сі, і після сі буде знов іти нотка до.
До.
І гляньте сюди, нотка до так само позначається літерою С, лише в другій октаві вона буде писатися на між третьою і четвертою лінійками. Тобто після нотки сі. Дивіться, зараз ви зрозумієте. До, Ліза, де? На додаткові.
На додаткові.
Далі. Ре в нас де йде? Ре де пишеться?
Пі, пі,
Під першою.
першою.
Костя, якою літерою латинською нотка ре позначається? Ось дивись сюди.
Фі.
Літера Д, да?
А.
Д. Ре – це літера Д. Зразу запам'ятовуйте. Далі, на першій лінієчці нотного стану у нас пишеться нотка мі.
Мі.
І позначається латинською буквочкою Е.
Е.
Да? Мі – це буква Е. Мі на першій. Потім між першою і другою яка нотка пишеться в нас?
Між першою і другою. Ой, вибачте, бо два листки перегорнула. Ага, а тут в мене щось немає її. Костя, в тебе є нотка фа? Щось я тут... А, ось, я просто загубила листочки, переклала неправильно. Е, між першою і другою лінійками після нотки мі пишеться нотка фа.
Фа.
І дивіться, фа дуже легко запам'ятати, бо вона буквочкою F на латині.
Ф.
Ф, Ф, F, да, позначається. Далі, між, е, не між, бо вже між було, на другій лінієчці у нас пишеться нотка яка, Ліза?
І...
Яка на другій лінієчці пишеться? Костя?
Нотка соль.
Соль, молодчинка. А давайте згадаємо, чому ми так добре знаємо цю нотку соль?
Бо того, що ми її вчили на минулому уроці.
Да, тому що вчили само собою. А ще, я вам казала, на скрипковий ключик також кажуть ключ соль, да?
Соль.
Адже він починає писатися так само з другої лінієчки, як і нотка соль на ній живе, да?
Угу.
Тому на скрипковий ключ кажуть ще ключ соль. Так, добре. І ще дві нотки в нас залишаються.
Це.
Між другою і третьою лінієчками в нас знаходиться нотка ля.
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 Молодець. Позначається на латині нотка ля якою буквочкою?
А.
А, правильно, Ліза, молодець. І на третій лінієчці по, як я кажу, середині, посередині. Дивіться, всього лінійочок у нас п'ять, да? А сі посередині, на третій лінієчці. Це нотка сі першої октави. Остання нотка з цього е, семизвукового звукоряду, скажімо так, да? Сі і позначається, я тобі не виправила тут, дивіться, Б, це сі бемоль, ми це будемо пізніше вчити. Тут має бути буквочка Х. Я вам зараз зроблю, отака, як наша Н.
Ха.
Да?
У мене це зроблено.
Давайте я виправлю. Як Н виправлено?
Ось так.
О, да, давай я Костя на твоїй покажу, давай. Ось я Костю виправила вже, да? Буквочка Х.
Х.
Це буква, це нотка Сі. Зрозуміли? Посередині. А тепер давайте проведемо таку аналогію. Дивіться. Нота до в нас де пишеться? На додатковій?
Лі.
Мі.
На додатковій лінії. До, на додатковій. Далі. На першій, яка в нас пишеться? Мі, як шашлик на шампурі,
Мі.
А.
да? Мі, як шашлик на шампурі. Далі соль ми запам'ятовуємо, бо це як ключ наш, ключ соль, да?
Соль на другій. І на третій ми запам'ятали нотку сі, тому що вона посередині, да? На, ну, це так, на російській мові, звичайно, але дуже легко запам'ятати. Сі посередині. Отже, всі нотки, які пишуться на лінійках, ми з вами вивчили. Давайте ще раз. До на додатковій, мі на першій, соль на другій і сі на третій.
Ой, мій на першій. Третій.
Да? А тепер після третьої оцієї середньої лінійочки у нас іде знов, дивіться, нотка написана. Між третьою вже і четвертою. Це буде знову повторятися наші нотки. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Лише дивіться, звучати вони будуть на октаву вище. Ось послухайте. Так, я оце заберу голосніше. Дивіться. До на додатковій. Ось вона, перша октава. Да? Ре під першою. Ре. Мі на першій. Фа між першою і другою. Далі соль на другій. Ля між другою і третьою. Сі на третій. І між третьою і четвертою починаємо знову. До, да? До. Далі піде знову в нас нотка ре. Ліза, почекай.
До.
Після до у нас іде нотка ре. І, звер... і так далі. Мі, фа, соль, ля, сі. Да? Тобто,
Отак.
тобто друга октава, так? А нотки ті самі, лише звучать вище і пишуться вище. Отже, но позначаються вони такими самими літерами. До, як була це, так вона і скрізь буде це в будь-якій октаві. Далі, на четвертій лінійці нотка ре другої октави. Запам'ятовуйте, Ліза, це ми вже вчимо.
Ага.
Позначається так само літерою Д.
Де.
Да? Далі, мі, так само літерою Е, лише вже пишеться в другій октаві, вона між четвертою і п'ятою лінієчками.
Е.
Ліза, почекай.
Ага.
Так, добре, далі. Дивіться, увага, в нас зараз лінійки закінчаться. На п'ятій лінійочці, на п'ятій, у нас знаходиться яка нотка? Фа, буквочка Ф, да? Фа другої октави. А тепер лінійки закінчились, і що ми робимо?
Співаємо.
Ні, ми пишемо, а нотки ж в нас ще не закінчились, Ліза, да? Фа, тоді ще які ще є? Соль, ля і сі, да?
Соль, ля,
Значить, соль ми пишемо так само над п'ятою, садимо її на п'яту лінієчку, як, ну, як хліб на столі, да?
Мі, ре, до.
Як ре в нас висить під першою, да? А соль другої октави на п'ятій, над п'ятою пишеться, да? Бо каже, казати правильно, на п'ятій нотка фа, а над п'ятою нотка соль.
Що пос... Е, е, Ой, а як вас звати?
Далі, Ліза, секунду. Ліза, я пишу відео, мама буде бачити і буде сваритися, що ти заважаєш.
А, хорошо.
Так, і далі в нас нотка на додатковій. А що тут у нас немає? Немає. Далі, на додатковій лінійці вище нотного стану, ось тут, дивіться, сюди соль беру і домалюю вам покажу. Ось вона, соль. Тепер, якщо ми тут домалюємо ще лінійку додаткову і намалюємо нотку, так само як до тут нижче нотного стану, то це в нас буде нотка ля.
Ля.
Да? Соль над п'ятою, ля на додатковій вище нотного стану. І над додатковою це в нас буде нотка сі другої октави.
Сі.
Зрозуміли?
Тепер я хочу вчити ноти на фортепіано.
Давайте будемо вчити ноти.
Я хочу на фортепіано вчити.
Значить, я зараз вам це все роздруковую і даю додому, щоб ви вдома. Костя, ти вже молодець прописав.
І скріпляєте.
А, да, і скріпимо ще нотки другої октави. А Ліза напише першу і другу октаву, да, Ліза?
Да, вдома.
І таким чином ми з вами вже вивчимо одразу дві октави. <clears throat> Добре, друкуємо.
І третьої октави не буде.
А, а, я, а я хочу на фортепіано поки повчити.